Доброго навчального дня, шановні діти, батьки та вчителі. Ось і настала осінь, яка так ласкаво запрошує нас повернутися до навчання.
Знову пригадати, що таке домашнє завдання, вивчити вірш на пам'ять, написати твір, розв'язати приклад. Тож після гарного літнього відпочинку ми готові знов повернутися до підручників, зошитів, журналів. Тож не час зволікати, а варто розпочинати.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Гімн, прапор, герб – це те, що так самовіддано відстоюють наші воїни у боротьбі зі злом. А ще українська душа та свобода і наше щасливе майбутнє. І ми щиро вдячні всім військовим, завдяки яким ми маємо можливість прокидатися кожного ранку в незалежній Україні.
А тим, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, ми обіцяємо пам'ятати ваш подвиг, схилимо голови і вшануємо пам'ять наших героїв-захисників та всіх, хто загинув у священній боротьбі за мирне небо над нами, за дитячий сміх, за нашу свободу.
Хвилина, хвилина мовчання, хвилина скорботна, сумна, і реквієм цей нам печальний, і всіх гучномовців луна. Давайте під ритм метроному сьогодні згадаємо всіх, хто не повернувся додому, хто за Україну поліг. Нехай хвилина ця німа їх імена нам нагадає. Ми є тому, що їх нема. Ми є тому, що їх немає.
Нас чекає ще один навчальний рік. Який він буде? Що він нам принесе?
Нам про це розповість директор Межиріцької гімназії Пономаренко Тетяна Васильівна.
Дорогі діти, шановні вчителі, батьки, я щиро вітаю вас зі святом першого дзвоника, з Днем знань. Шкода, що і цей дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий навчальний рік ми розпочинаємо дистанційно в умовах воєнного стану. Дякую Збройним силам України, які стримують ворога, які дають можливість вам, діти, навчатися, бо ви майбутнє України. Сьогодні в нашу гімназійну родину вливається чотирнадцять хлопчиків і дівчаток. Віднині, діти, ви не просто хлопчики і дівчатка, ви першокласники. Любі мої, я бажаю вам цікавої подорожі в країну знань. А поведе вас в цю країну мудра, досвідчена вчителька Чмуль Любов Миколаївна. Бажаю, щоб вона стала для вас другою мамою. Всім здобувачам освіти я бажаю терпіння, наполегливості, успіхів у навчанні, бо навчання – це важка праця. А нашим любим випускникам, нашим дорогим дев'ятикласникам я бажаю впевненіше крокувати до своєї мети, більш, е, краще, більше, більше уваги звертати на навчання.
Бо ми на вас покладаємо великі надії. Всім бажаю здоров'я, миру і перемоги. Все буде Україна!
Життя триває, а дитинство – це незабутня пора. Отож, всупереч усьому, у дітей має бути свято, яке трапляється один раз у житті.
І саме сьогодні таке свято у наших учнів першого класу. Тож давайте з ними познайомимося.
Вересень вже на календарі, бо ми вже дорослі, бо ми школярі. Зранку сонечко посміхається з неба, то бо у нас шкільне життя починається.
Ми сьогодні вже дорослі. Буде... Ми прийшли не просто в гості, будемо в гімназії навчатися, багато нового дізнаватися. Бажаємо всім щиро старатися і ніколи в житті не будемо линуватися.
Дуже віці, яка сьогодні ми.
Із рак ми раді, рак підувайся. І з вечора всією родиною збирайся. Дав мені пораду, кожен дав мені і раду.
Зошит має книжка лежать, а не на ліжку. Вчительку буквар знає справжня школяр.
Хоча бігаю, як вітер, та вже знаю кілька літер. Їх навчила світ татуся, решту в школі я навчуся.
Як я мені сказав дідусь, я нічого не боюсь, буду знати все на світі, щоб за мене зміг радіти.
Та не лякає, треба вчитись, кожен знає, гаяти не буде часу з нашим дружним першим класом. Скоро ти мене зустрічай, двері сисо відкривай. Я сьогодні йду в клас, стану лідером у вас. Всі очі, пошо, ні, всі, у песі, ко.
Хай буде під колом, коном, коном на день, і в гімназію ми поведемо.
Будемо вчитись. А на відміну. О. І те, і все. Будемо славити Україну, бо вона понад усе.
Тепер настав час оголосити про початок нового дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого навчального року.
Дзвіночку, вірний друже, весело співай. Твій срібний передзвін хай розжене усі печалі. Хай буде злагода й любов завжди між нами. Навчальний рік скоріш розпочинай.
Право надати перший дзвоник мають учні першого класу.
А можно уже отсюда уйти? Пока не закончите, не уйду. А что ты ушел? Я уже прозвенел. Вот так уже могу. Все.
З новим навчальним роком!